Сьогодні просто неймовірно видався похід по гриби. У нас і печериці, і маслюки, і гігрофори, купа рядовок, всього. І отакий от біляк. Неймовірне різноманіття. Кому цікаво, дивіться, як це було. Ай-яй-яй-яй-яй, яка це краса. От вам і листопад.
От за це, ось за цього таки треба й ходити.
Правильно.
За цього треба ходити таки.
Всім привіт. Привіт з лісів Чернігівського Полісся. Бачите, з кожним разом все менше і менше листя на деревах. Що ж, листопад бере своє. Але погода зараз така от хороша, сприятлива. На вулиці тепло. Ну, як, як для цього часу. Тому поки у нас маршрут пролягає тут по березовому лісі, глянемо трішки тут, потім підемо до беріз. От. І до ялин. А поки бачите, подивіться, або як кажуть, брати ті гриби, скільки свинухи, або як у нас їх називають, піддубники. Вони тут просто скрізь. Оця от така от погода. Подивіться, їх тут просто десятки. І це не одне місце. Я думаю, що знайдемо якісь і кращі сьогодні гриби, само собою. Але поки оці от трапляються на маршруті, як вам їх не показати? У нас ще є люди, які їх досі збирають. Хоча цей гриб віднесли тепер до отруйних. А їх тут просто повно. Добре, не їх я хотів сьогодні знайти. Тож походимо, подивимось, можливо, буде щось і краще. Пішли глянемо.
От в цій частині лісу на деревах уже майже взагалі нічого не залишилось. То можна сказати, що вже голі дерева. Але температура ще прийнятна така. І тому де-не-де, та й зустрічаються ще такі от красуни. Опа! Хто б міг би подумати, що таку пору ще можуть бути підберезовики. Листопад місяць. Супер, забираю. Так, а тут понад краєм лісу, подивіться, щось біліє. Ага. Ага. Цікаво. Це у нас хто? Ага, такої форми. Хто може бути? Свинуха. Я навіть подумав, що то може бути білий. А це? Боже мій, який запах. А це печериця. Боже, який приємний запах. Це вона, так. Гляньте. Молоденька. Так, знову свинуха, бачите, в ряд ростуть. І ще одненька. Ну, приємно. От кого-кого, а от цих грибів і не думав побачити. Боже, які вони приємні на запах. Забираю. От подивіться навколо, взагалі ніде листя нема. От от тільки деякі там берези. А гриби ще зустрічаються. Це, мабуть, уже не хороша, але сам факт знахідки, ану. Тут такі дощі були перед цим. Вони набралися води. Ну так от давайте по чистоті. Не чисті, але вже гриб старий. Але як знахідка дуже приємно. Лишаємо тут і йдемо далі. В минулому році саме оце от місце було саме більш таким, скажімо, результативних по пізньоосінніх грибах. Поки що воно відпочиває, хоча й тепло на вулиці достатнє, але гриба небагато, тільки молодий гігрофор, який потім підщипаю, бо тут от він є, бачите, такий, такий більше заберу. Такого ще можна буде взяти. Ось тут вони сидять. Отака от малеча. Візьмемо трішки так. Поки ці лишаємо. І вперше в цьому році знайшов в цьому місці маленького рижика. Тому, можливо, справа ще й буде. От. Маслючок, як копієчка.
Бачите, небагато. Небагато, але дивіться який. Опа. Рижичок. Тут навіть сироїжку ще бачу. Ну, це такі вони дуже слабі. Сироїжки. Їх брати не будемо. Ну, більш детально ще цю локацію обдивлюсь. Але бачите, молоді гігрофори. Такий один маслюк. І головне, що рижик є. Добре, дивимось, дивимось. Не скрізь гриби є, як би того хотілося. Ото синоптики такі брехунці говорили, що дощу не буде. А маленький та й накрапає. Ще одного побачив. О, подивіться, який. Ну, цей гарний. Але, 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 дуже мало. Дуже-дуже-дуже мало. Минулого року я збирав іменно в цих місцях всередині листопада. Подивіться, ще один хороший. Але до середини листопада нам тут ще десять днів. Я думаю, що вони будуть. Ті гриби. Головне на них не запізнитися. Так. І ще один такий малюк. Але цей... Ні, цей вже поганенький. Ага, ось іще є, бачите. Тут в траві в такій не, до... не дуже добре їх помітно. Але ж ростуть. Оп. Оп, цей поганий. Цей хороший. От ходиш, так і виглядаєш. Там, де були чисті ділянки, поки мовчать. Але вони будуть. Тільки я ж кажу, тут раз в чотири дні десь приходжу, головне не запізнитися з виходом, тому що гриб дуже швидко псується. Де ще тут бачив. Помітив такий от під'їдений. Я думаю, що цей буде хороший у нього вигляд такий. Прям. Опа. О, дивіться, який. Просто ідеальний. Так що по чуть-чуть, по чуть-чуть, десь тут, десь там. Та й думаю, назбираємо. Тиха погода в лісі. А в нас є наступні знахідки. Ну, цей прям подивіться, який ідеальний грибок. Опа, в кошику вже трішки прибуло. Бо я там не знімав, ще трішки рядовок взяв. Гляньте, які стопчики. Так, придеться з ними дома побавитися, але що ж. Побавимось, головне, що гриб. Навіть і цього малого заберемо. Бачите, в деяких місцях потроху-потроху та й проростає. Я думаю, що буде більше з часом. А поки беремо те, що є. Так, десь іще бачу, я тут відкрив. А ось. Якраз в правильному напрямку йду.
Тут в цьому, бачите, навіть почавив. Трава величезна, трава тут, вон, якенна. Так вона полягла і не все помітиш. Ходиш так попід соснами. Во! Гляньте, яка краса. Чудово. І цей хороший. І ці всі грибки хороші. Так. А давайте цього великого. Яка в нього якість? Так, тут нога темна, а тут прекрасна. Отакі гарні. Дивимось далі. Зараз ось в ялинах. Дякувати Поліссю, тут все дуже близько. Отут березовий ліс, отам ми маслюки шукаємо. Ну а тут в ялинах традиційний гриб для цієї пори. Я не дуже тут люблю знімати, тому що таке от воно пасмурне, потім камера така, що втрачає стабілізацію, втрачає різкість, ніби, знаєте, день. Але плюс от він такий пасмурний. І ще плюс тут в ялинах темнувато. Але ж покажу. Я вже там декілька назрізав там біля кошика. Рядовка фіолетова. Традиційний гриб для цієї пори. Поки він у нас не основний у зборі, не роблю на нього такий, знаєте, упор, як то кажуть. Але якщо зустрічається, як то кажуть, кидається під ноги, то я їх завжди беру. До речі, тут от різноманітних поганок то дуже багацько. Дуже-дуже. Ну це ми так називаємо поганки, ті гриби, які не беремо, правильно? От іменно в ялинах їх просто валом. Тим часом кошику хоп, та й додається потрошку. Ось іще грибок. Буде чуть пізніше, я думаю, він настане основним, коли відійдуть маслюки, не буде вже ніде підберезовиків, тому будемо шукати іменно цей. Але поки, я ж кажу, є інші гриби, то шукаємо ті, а ці так. О, щоб було. Дивимось далі. Ще рядовочки трапляються в таких от місцях. Якраз отут на схилі, там основний такий ялиновий ліс, молоді ялини, переміжку з березами. Тут також можна зустріти. Опа. На видному так я вам покажу. Фіолетовий гриб. Ні з чим не спутаєш. Так, і ось іще. Опа. Ще одна гарнюня. Отакі гриби і тут є. Добре.
Отут отакі от яри. І зазвичай всі гриби росли понад краєм лісу. Ідеш собі традиційно, так знаєте, от великий ліс сосновий, і вони тут ростуть. А от в цьому сезоні вперше зустрічаю. О, ну це такі, ну давайте тут. Хороший. Ці червиві. Цей червивий. Цей також. Така от невелика група. Що з ними? Ну, оце червиві, ці дві хороших. Дві чи два. Скільки я тут хожу, перевіряю, і оце кажу вперше. В цьому році тут гриби понад краєм. Так що ось є. Ого, який міцний, погупав по ньому, але червивий. А тут добрий. Ну і ці заберу. Все, дивимось далі. <laughs> Традиційна робота. Деякі гриби з запізненням йдуть, але головне, що вони є. Забрав одного грибка, дивлюсь. А тут ще якраз та сама ділянка, далі проходжу. О, ну це взагалі елітний. Так, поки буду тут складати. Ось молодий гриб. Так, немає такої масовості. Але гляньте, яка краса. І ще, до речі, хотів сказати, що такі от гриби, як рядовка. Гляньте. Ось. Щоб ви розуміли, так вам показати. Їх тут, ну то воно все тут в цих грибах. Все. Їх не так помітно, вони невеличкі. Не знаю, як на камеру буде. От все пішло під гору, під гору. Ну давайте тут більше ще покажу вам. О, більше покажу і маслюка, дивіться. Опа. Ну цей червивий, але підріжемо потім. Давайте одразу підріжемо. Ну, тут шапка добра. Ще такий молоденький грибок. От все в них. Все, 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 все. Тут їх можна назбирати цілий кошик. Так. Ось іще гляньте, які гарнюки. Так що потроху, потроху, то у нас вже буде повний кошик грибів знову. Ну просто еліта, нічого не скажеш. Так, пройдуся ще чуть далі понад таким старим лісом. Дуже добре, що вони тут з'явились.
Отам вон вдалині видніються такі от молоді сосни, цього разу там немає. А тут от якраз понад лісом вже йду. Ну, метрів сто пройшов. І ось вже третє місце, де є гриби. Та подивіться, які вони класні. Якої вони якості. Шикарної. Ну, про цього, <laughs> про цього збрехав, так? Але ж я не знав, поки його не зрізав. І отак де-не-де, десь тут, десь там. Та є молоді маслючки. Прекрасно. Так що ті попередні місця, де я був, вони також будуть з грибами, просто, можливо, будуть пізніше. Ну і добре. Не все ж одразу, правильно? То так одне місце стане безгрибне, інше безгрибне. А ще ж хочеться позбирати, знаєте, розумієш прекрасно, що скоро ця вся казка закінчиться, але максимально хочеться її продовжити. Дивіться, ще які гриби. Оба, туди кидаю. Так, ага. О, тут є скільки молодих. Добре, я потім позрізаю, щоб не затягувати кадр. Дивіться, є. І ось є молоденький. Добре, дивіться, в кошику стільки, то якраз і наповнимо. Але ще є ділянка, де потрібно проглянути. Підемо ще туди вперед. Зараз ці дозбираю, йдемо далі. У Мані там свої справи, тільки що ви бачили. А я тут в такому мішаному лісі чуть вище піднявся. І знайшов ще одну печерицю, так мені здається. Так, а ну, по запаху. Такий анісовий запах. То вони іменно в цьому місці минулого року так було їх чимало. Тому думається мені, що вони будуть ще. Але поки одна, і то добре. В інших регіонах України ці гриби ростуть і літом, і осінню, а у нас от тільки в листопаді. Вони починають, ну ці вже поганенькі, бачите, парасолька, і там он ще одна сидить. Парасолька тільки в листопаді. А оця має бути хороша. Опа. Опа. Вона. Вона, кільце ходить. Верх лущиться, просто мокрий такий. Хм, бачите? п'яте листопада, тільки перші такі гриби. Тому, можливо, ще й вони тут з'являться з дня на день. Хоча обіцяють заморозки, можливо, і не встигнуть. Але добре, що ці є.
Є в нас тут одне з моїх улюблених місць. От бачите, так отут гори, і ми тут на одній з гір, з таких наших тут поліських. Чернігівське Полісся. Дивіться, хочу вам показати такий гриб. Можливо, хтось знає, що це таке. Його тут просто дуже-дуже-дуже багато. От, якщо ближче камера, то без зуму. Їх тут просто валом. Зрозуміло, що якийсь вид рядовки. Дуже-дуже-дуже багато. Я його не знаю, туди там внизу в траві пішли. Але то таке. Зараз вам хочу показати, скільки тут. А, до речі, ось вони ще. Скільки тут всього потрошку. Так. Скільки б ми не ходили, отут останні, скажімо так, два тижні нас постійно чекають гриби. Так? Ха, так. О, маслючки. Так, поки будемо складати сюди, нехай, тому що в руку не поміститься. Тут сироїжка. Маня прийшла і не помітила. Ось грибки. Та ти що, які шикарні. Це вже також хтось збив. Ось є. Ви бачите, так, йдемо далі. Ну, а цих я ж кажу, вони просто скрізь. Ці, які я не знаю. Про що можна тут сказати, що, бачите, є місця такі, де гриби вже великі, а є тільки такі, де ото вони лише з'являються. Ось молоденький один. Тут підгрижений є. Ось глянь, такий молодняк пішов. Ось тут грибки. Тут грибки. Так, десь там були. Вони дуже дрібні, їх помітити непросто. Так. Ще є. Я це буду зрізати просто потім. А от хотів показати за тими грибами, які я до цього взагалі три роки не збирав. Лише трішки більше тижня назад я тут знайшов їх перші. Ще отут маслючки заберемо. Це я говорю про рижики. Уявляєте собі, я три роки їх ніде не бачив, не міг знайти. До речі, ось ще молоді маслючки підберемо. А тут опа! Гляньте, королівський гриб. Королівський.
А ось який красун. Боже, як я радий їх знайти. Ну, то просто взагалі еліта. Їх тут тільки два. Ото в попередньому місці був один. Але добре, що хоч є такі. Неймовірно. В листопаді. А, ось, боже, ще я не ось тільки помітив, я тільки два бачив. Боже, яка то краса. Як же я їх чекав. Чекав, скажімо так, як білих грибів. Та ви що? Ну, я тут ще походжу, подивлюсь. Просто хотів показати, що тут всього потрошку. Дуже маленькі маслючки, зараз їх ще похожу попідзбирую. Ось, наприклад, бачите, ідеш і знову грибок. Така ради цікавості. Та вони тут всі хороші. Просто неймовірно. Отак от ходив, ходив. Та стільки ще молодих маслюків нарізав. Ще знайшов два маленьких рижики. А цей, думаю, все рівно вам покажу. Подивіться, у нас уже кошик. Та ти що? Гляньте, ще яка краса. Та на загал скільки у нас буде, чи сім, чи вісім уже штук. Ото вам такі справи. Чекаєш, чекаєш цілий сезон. А потім бах. І отака краса. А, супер, просто неймовірно. Зайдемо ми ще сюди. Я думаю, дні через три, можливо, через два, якщо буде можливість. <laughs> Ну, треба то бути такою роззявою, подивіться, тут поставив кошик, зрізав оцього рижика. А тут ще два таких маленьких. От чисто раді експерименту залишу їх. Не виростуть, то не виростуть, з'їдять так їх. І ще ось. А ось іще є. Ну цьому, ні, цього заберу. Цього красуна заберу. А цих два залишу. Можливо, ще будуть. Але то буде на наступний раз. Та ти що, яка краса, яка несподіванка, королівські гриби все-таки є. Манюня доїдає свій корм, своє улюблене печиво. Я сьогодні багацько взяв, тому що у нас така дистанція. Добре. Нехай їсть. Вийшли ми вже з того місця і якраз зайшли в молодий березовий ліс. Якраз нам по дорозі додому. Бачите, ті попередні локації були абсолютно вже такі, скажімо так, голі. Не листя, нічого. А тут ще щось таке та й жевріє. Ну, зараз будемо йти, якщо щось трапиться по дорозі, цікаво ще в березовому лісі, то я вам покажу, само собою.
Ото бачите, йду по березняку і зустрів, каже, сусіда, дядько Борис, грибник. Ідемо, говоримо, він каже, а я такого білого гриба знайшов. Кажу, а де він? Він каже, я його і не забирав. Ось мій результат. Я вже кажу, примазався, кажу, можна я зніму його? Подивіться, шановні, яка це краса. Такого гриба. Боже, він як барабан. Ну що, забирайте? Забирайте його. Це просто якийсь. Ай-яй-яй-яй-яй, яка це краса. Забирайте.
Я ще фотографірую до Ірині передам.
А, ви ще пофоткаєте?
Ні, у мене дома, у мене ж дома телефон.
А ну, я ще так. Боже.
Дивись, бачиш, що там осталось? Оце, оце саме правильно так гриби треба зривати.
Ба. Так, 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 так же я зриваю. А ну дайте я ще так зблизька покажу. Та ви що? Якраз і дощ почався. Ай-яй-яй-яй-яй, яка це краса. От вам і листопад.
От за це, ось за цього таки треба і ходити.
Правильно.
За цього треба ходити таки. Ну, мені не обов'язково, що, ти розумієш, Сережа, воно це знайшов щось, воно красиве. Ну, приятно самому, приятно самому. Ти віддихав, <laughs> ну, я не знаю.
Да, да, це найкраще.
І, і по такій погоді сказав, да дурний я пойду, а мені нормально, а мені все по барабану, так ходить.
Ні, не, не буває поганої погоди. Коли є якісь гриби, можна ходити і цей.
Ні.
Просто неймовірний який гриб. І тут птахи, вони як гарно співають. На вулиці потепліло, тому і птахи також раді цьому факту. Ну а нам, грибникам, то взагалі супер. Зайшов ще в одне місце подивитися, чи є опеньки. А тут опеньки з'являються. Не знаю, наскільки масове це буде явище, але отак от молодих декілька штук знайшов. Буде час, подивлюсь ще і їх. Ну а на сьогодні гляньте, що у нас за результат. Хоча все ви і так прекрасно бачили, хто дивився увесь цей фільм. Білий гриб, то взагалі фантастика, неймовірно. Який там у дядька Бориса він знайшов. То дуже велика удача, що я з ним зустрівся і він його не забрав. Він каже, я так пройдусь по лісу, подивлюся, потім думаю, каже, буду йти назад, то й заберу. І якраз ми з ним зустрілись, і він показав. Так що думаю, що ще, можливо, і біляк у нас пройде, хоч і листя нічого нема на деревах, але гляньте, ще раз покажу оцей неймовірний результат. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Руки брудні, в грибах, і це прекрасно. Залишайтесь на каналі. Буду показувати вам гарні гриби. Вони ще будуть в цьому сезоні, я просто впевнений.